Хотів би подякувати компанії Buy Now Cars і особисто менеджеру Дмитро за професіоналізм і терпіння в підборі мого першого авто. Його підхід це просто щось неймовірне. Ми спокійно шукали варіанти, які підійдуть мені. У мене була вимога білий колір, і ми зупинилися на Dodge Journey. От, перебрали декілька варіантів. Менеджер Дмитро залишався на зв'язку весь час. Хлопці допомогли з оформленням авто. Я забрав машину в Києві і поїхав до свого міста. Дякую менеджеру Дмитру, що порадив гарний сімейний автомобіль.
Вам подобається машина?
Да.
Крута?
Клас.